Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленевої діяльності. І я пропоную вам познайомитись з чудовим віршиком, який має назву «Мамине свято». Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. Ось такий чудовий віршик написала Інна Кульська. Давайте спробуємо його разом вивчити. Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. Давайте спробуємо ще раз. Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю.